Книга Дар. чотирнадцять уроків, які врятують ваше життя. Автор Едіт Егер. Присвячую моїм пацієнтам, ви мої вчителі. Ви додали мені сміливості повернутися до Аушвіцу та розпочати подорож до прощення та визволення. Ваша щирість і відвага надихають мене і зараз. Вступ. Звільнитися з в'язниці власного розуму. Я навчилася жити в таборі смерті. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мені було шістнадцять. Ми з батьками та двома старшими сестрами жили у угорському місті Коша. Вже бачили навколо передвісники війни та відчували упередження, носили жовті зірки, припасовані до пальт. Нашу стару квартиру відібрали нілашисти, угорські нацисти. Газети звітували про фронти боїв і німецьку окупацію по всій Європі. Батьки за столом схвильовано переглядалися. Одного жахливого дня мене виключили зі складу олімпійської збірної з гімнастики, бо я єврейка. Та, на щастя, я більше переймалася власними підлітковими проблемами. Була закохана у свого першого хлопця, Еріка, високого, розумного юнака, з яким познайомилась у книжковому клубі. Знову і знову уявляла собі наш перший поцілунок, милувалася новою блакитною шовковою сукнею, яку пошив для мене тато. Відзначала власне вдосконалення на заняттях балетом і гімнастикою, жартувала із Магдою, своєю вродливою старшою сестрою, та Кларою, яка навчалася гри на скрипці в Будапештській консерваторії. І тоді все змінилося. Одного холодного квітневого світанку всіх євреїв Коші було вивезено та ув'язнено на цегельній фабриці на околиці міста. Кілька тижнів по тому нас із Магдою та батьками посадили до вантажівки, що прямувала до Аушвіцу. В день нашого прибуття моїх батьків було вбито в газ- газових камерах. Першої ночі Аушвіцу я була змушена танцювати для Йозефа Менгеле, офіцера, сумнозвісного янгола смерті. Саме цей чоловік ретельно перевіряв новоприбулих у селекційних чергах у день нашого приїзду та відправив мою маму на смерть.
«Танцюй для мене», – наказав він. Коли я заклякла від жаху, стояла перед ним на холодній бетонній підлозі бараку. Оркестр поза бараком почав грати вальс «Блакитний Дунай». І тоді я згадала мамину пораду: ніхто не може забрати в тебе те, що ти тримаєш в своїй голові. Заплющила очі і поринула у власний внутрішній світ. У своїй голові я не була ув'язнена в таборі смерті, не була пошматована втратою, не була замерзла та голодна. Я уявляла, ніби стою на сцені Будапештської опери і танцюю партію Джульєти з балету Чайковського. З надр свого таємного сховища я мусила руки підійматися, а ноги кружляти. Закликала всю свою силу, щоб танцювати заради власного життя. Кожна мить Аушвіці була справжнім пеклом на землі, і водночас моїм найпотужнішим уроком я страждала від утрати катувань, голоду та невпинної загрози смерті, але віднайшла для себе інструменти для виживання та звільнення, якими досі користуюся у психологічній клінічній практиці на власному житті. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я пишу ці рядки, мені дев'яносто два. Я здобула ступень докторки з клінічної психології в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і вже впродовж сорока років лікую пацієнтів на терапевтичних сеансах. Мені доводилось працювати з ветеранами війни та жертвами сексуального насилля, зі студентами та громадськими діячами, з генеральними директорами компанії, з тими, хто бореться із залежністю чи потерпає від тривожності та депресії, з парами, які захлинаються у почуттях образи або прагнуть повернути близькість з бага-, з батьками та дітьми, що навчаються жити разом або навпаки окремо. Як психологиня, як мама, бабуся та прабабуся я уціліла Аушвіцу. Я волію розповісти вам, що найгірша в'язниця не та, в якій мене замкнули нацисти. Найгірша та, яку я звела для себе сама. Звісно, наші життя дуже різні, але, гадаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Чимало з нас знає, як це потрапити у пастку власного розуму. Наші думки та переконання визначають і часто обмежують наші почуття, дії та те, що ми вважаємо можливим. Упродовж своєї практики я з'ясувала, що крім індивідуальних для кожного з нас переконань, які ув'язнюють, існують також поширені пастки.
розуму, що змушує страждати багатьох із нас. Ця книжка – практичний провідник, який має на меті допомогти визначити в'язницю нашого розуму та віднайти потрібні нам для звільнення інструменти. Основа свободи – право вибору. Останні місяці війни я мала дуже небагато варіантів і жодного шансу на порятунок. Угорські євреї були серед останніх, кого депортували до таборів смерті. Після восьми місяців Аушвіці, саме напередодні перемоги радянської армії над Німеччиною, нас із сестрою та ще із сотнею ув'язнених евакуювали з Аушвіцу і пішки відправили з Польщі до Австрії через Німеччину. Ми, як раби, були змушені працювати на фабриках і заводах, що траплялися нам дорогу, дорогою їхати на дахах потягів, що перевозили німецькі боєприпаси, захищаючи вантаж від британських бомб власними тілами, як живі щити. Британці все одно бомбували потяги. Наше ув'язнення тривало понад рік. Коли у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нас із сестрою було звільнено з Гунскірхену, концентраційного табору з Австрії, наші батьки та майже всі, кого я знала, були мертві. Від нещадних фізичних знущань я мала зламану спину. Була голодна, вкрита виразками та ледве могла зсунутися з місця, коли лежала в купі мертвих тіл. То були тіла тих, хто я, як і я, потерпав від голоду та хвороб, але здався. Я не могла скасувати те, що зі мною сталося. Не могла вплинути на кількість людей, яких нацисти запхали до вантажівок чи крематорію, бо прагнули до кінця війни встигнути винищити якомога більше євреїв і небажаних. Не могла запобігти послідовній дегуманізації та систематичним масовим убивствам понад шести мільйонів невинних, які померли в таборах. Я могла лише вирішувати, як діяти у відповідь на жахіття та безвихідь. Якимось чином мені вдалося знайти надію всередині себе та обрати її. Вийти з Аушвіцу живою було лише першим кроком на шляху до звільнення. Я залишалася ув'язненою, що впродовж десятиліть. На перший погляд здавалося, ніби моя травма залишилася позаду, і я рухаюся вперед та насолоджуюся життям. Я вийшла заміж за Белу, нащадка видатної родини з Прешова, який за часів війни чинив нацистам опір у гірських лісах Словаччини в лавах партизанських загонів. Стала матір'ю, втекла від комуністів з Європи, емігрувала до Америки, жила у злиднях, звелася на ноги і у сорок із гаком вступила до коледжу.
Вчителювала в старших класах школи і згодом повернулася до навчання, здобула ступінь магістра з психології освіти та ступінь доктора клінічної психології. Навіть наприкінці ординатури, коли мені вже доручали допомагати в лікуванні та довіряти найскладніших пацієнтів на чергування у клініці, я все ще ховалася, втікала від минулого, заперечувала сум і травму, знецінювала себе, вдавала, ніби все добре, щоб доходити іншим, весь час ображалася на Белу, звинувачуючи його у власній зневірі, беззупинно прагнула нових звершень, ніби вони можуть замінити мені втрачене. Одного дня я, як зазвичай, прийшла до військового медичного центру імені Вільяма Бомонта у Форті Бліс, штат Техас. Мені пощастило проходити завершальну клінічну інтернатуру в цій авторитетній установі та накинула свій білий халат із бейджем докторка Егер, відділ психа... психіатрії. Але на долю секунди літери перед очима допливли, і мені здалося, що на бейджі написано «Докторка Егер самозванка». Це була саме та мить, коли я усвідомила, що не, му, не зможу допомогти вилікувати іншим, доки не зцілюся сама. Мій підхід до терапії еклектичний та інтуїтивний. Це суміш власних когнітивно орієнтовних теорій і практик. Я називаю його терапією вибору, бо свобода базується на виборі. Будь-хто з нас постає перед випробуванням, без жодних винятків. Проте ми завжди маємо можливість обрати, як діяти у відповідь тому, аби досягти позитивних змін у житті своїх пацієнтів, як прагну витягти на поверхню їхнє право вибору та підштовхнути ним скористатися. Моя праця ґрунтується на чотирьох основних психологічних принципах. По-перше, з дослідження Мартіна Селігмана та позитивної психології на концепті невченої безпорадності, найдужче ми страждаємо тоді, коли переконані, ніби не маємо змоги впливати на власне життя, ніби жоден наш вчинок не може покращити наслідки нещастя. Щойно ми залучаємо невчений оптимізм, силу гнучкість, здатність знаходити у власному житті сенс і напрям, ми розквітаємо. По-друге, з когнітивно-поведінкової терапії на усвідомленні, що наші думки зумовлюють наші почуття та поведінку, щоб змінити згубну, недієву або саморуйнівну поведінку, нам слід трансформувати власні думки та замінити негативні переконання на такі, що сприяють нашому зростанню та підтримують його.
По-третє, від Карла Роджерса, мого ментора, який вплинув на мене найбільше на, важ... на важливості безумовного позитивного почуття власної гідності. Більшість наших страждань беруть початок із хибного переконання, ніби ми не можемо бути гідними любові та такими, якими є, водночас ніби ми мусимо заперечувати або приховувати справжнє себе, щоб заслужити прийняття та схвалення. І нарешті, у практиці я спираюся на спільне для нас із моїм любим ментором, товаришем та співуцілілим Аушвіцу Віктором Франклом, усвідомлюю, що найжахливіші події нашого життя можуть бути нашим найкращим вчителями. Вони підштовхують нас до непередбачених відкриттів і являють нам свої можливості та горизонти. Одужання, звершення та свобода народжуються з нашої здатності обирати власну відповідь на те, що з нами відбувається, створювати сенс і визнавати мету з будь-якого досвіду, зокрема і страждань. Звільнення – це шлях завдовжки в житті вибір, який ми маємо робити щодня знову і знову. Звільнення неможливе без надії, яка має для мене два визначення. Усвідомлення того, що якими би жахливими не були страждання, вони тимчасові, і прагнення дізнатися, що станеться потім. Надія дає нам можливість жити теперішнім, а не минулим, та відчинити грати в'язниці нашого розуму. Від дня мого звільнення минуло вже три чверті століття, а мені досі сняться жахіття, я потерплю від переживань. До самої смерті тужитиму за батьками, якими не довелося побачити, як із попелу їхніх смертей народилися та виросли чотири покоління. Мої страхи завжди зі мною, не можна стати вільними, пом'якшуючи випробування, що випало нам на долю, або намагаючись їх забути. Ми маємо відрізняти пам'ять та вшанування минулого від застряглості в почуттях провини, сорому, злості, образи та страху. Я можу подивитися обличчя страшній правді минулих подій і пам'ятати, що попри втрати, я завжди робила вибір на користь любові і надії. Вважаю, що здатність обирати навіть у часи найжахливіших випробувань і відчуваю справжній дар, який я здобула в Аушвіці.
Може здаватися, ніби якось неправильно називати даром те, що принесли табори смерті. Як із пекла можна вийти щось, як із пекла може вийти щось хороше? Невсипний жах від того, що кожної наступної миті мене може висмикнути з селекційної черги або бараку та кинути до газової камери. Чад, що здіймався з димарів, поширився навколо та нагадувало про все, що я втратила та ще могла втратити. Я не мала змоги вплинути на безглузді та нестерпні обставини, але могла зосередитись на тому, що було в моїй голові, могла відповідати, а не реагувати. Аушвіц подарував мені можливість відкрити власну внутрішню силу та право вибирати. Я виявила ті складники своєї особистості, про які навіть не здогадувалася, та навчилась опиратися на них. Усі ми маємо здатність вибирати саме тоді, коли немає живлення та допомоги зовні. Ми здобуваємо можливість відкрити себе справжніх, найважливіших, не те, що з нами стається, а те, що ми із цим досвідом робимо. Коли ми звільняємося з ув'язнення власного розуму, то не лише стаємо вільні від того, що тягнуло нас у минуле, а для того, щоб скористатися правом на вільне виловлення. Вперше я зрозуміла відмінність між позитивною та негативною свободою. сімнадцять років у день свого звільнення з Гунсерхіану в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли сімдесят перша дивізія прибула звільняти табір, я ледь жила, жива, лежала на купі трупів на болотяній землі, пам'ятаю сповнені жаху очі солдата, бандану на його обличчі, що мала би захищати від смороду гнилої плоті. У перші години свободи я спостерігала за колишніми в'язнями, моїми товаришами по нещастю. Ті з них, хто були здатні йти, виходили через грати в'язниці. Трохи згодом вони поверталися, мляво сідали на сиру траву або на брудну підлогу бараків, не змозі рухатися далі. Віктор Франкл також відзначив цей феномен, коли радянські війська звільняли Аушвіц. Ми вже не були ув'язнені, однак чимало з нас виявилося нездатні фізично або морально усвідомити свою свободу. Ми були травмовані, роз... роз'єднані хворобами та голодом.
Утратили здатність відповідати за власне життя, ледве могли згадати, як це бути собою. Нарешті ми звільнилися від нацистів, але вільними ще не стали. Тепер я розумію, що в'язниця, яка шкодить нам найдужче, у наших головах, а ключ до неї у наших кишенях. Не, неважливо, наскільки важкі наші випробування та наскільки міцні грати, завжди є можливість вирватися від того, що утримує нас у минулому. Це непросто, але воно того варте. У виборі я розповіла про свою подорож від ув'язнення до визволення і потім до справжньої свободи. Я була приголомшена тим, як прийняли мою книжку у всьому світі, вражена історіями протистояння минулому та зцілення від болю, що ними ділилися читачі. Ми спілкувалися часом особисто, іноді за допомогою відеозв'язку, листувалися електронною поштою чи в соцмережах, і багато історій, які мені довелося почути, потрапили до цієї книжки. Для збереження приватності імена та інші розпізнавальні деталі змінені. Я вже писала у виборі, що не хочу, аби, прочитавши мою історію, люди думали, мої страждання не можна порівняти з її. Я хочу, щоб люди почули мою історію та подумали, якщо змогла вона, то зможу і я. Чимало з вас питали мене про практичний посібник з лікування, який я провадила у власному житті в клінічній практиці з пацієнтами Дар і є таким посібником. У кожному розділі на прикладах історії зі свого життя та клінічної практики я розглядаю одну поширену в'язницю розуму, розповідаю їй про вплив, про проблеми, які вона створює, та про ключі, за допомогою яких від неї можна звільнитися. Деякі з цих ключів – це питання, що стимулюють нас щодня, або такі, що їх можна обговорювати з близькою подругою або психотерапевтом. Інші – це дії та заходи, яких ми маємо негайно вжити, щоб покращити власне життя і стосунки. Одужання – процес нелінійний, тому я систематизувала розділи тій послідовності, яка відтворює дугу мого власного шляху до свободи. Розділи можна читати в будь-якому порядку чи кожний окремо. Ви самі керуєте своєю мандрівкою, тому користуйтеся цією книжкою так, як вважатимете за краще.
На початку вашого шляху до свободи пропоную вам три нульові орієнтири. Ми не змінимося, доки не станемо готові до змін. Часом складні обставини – це може бути розлучення, нещасний випадок, хвороба чи смерть, змушують, змушують нас побачити те, що не працює, і спробувати щось інше. Інколи внутрішній біль чи невиправдані очікування набувають такої сили і тиску, що ми не можемо їх ігнорувати ні на хвилину довше. Однак готовність не приходить ззовні і її не можна прискорити чи змусити з'явитися. Ви готові лише тоді, коли готові, коли щось усередині перемикається і ви нарешті вирішуєте. Досі я робила так, відтепер робитиму інакше. Змінитися означає переглянути звички та переконання, які більше нам не сприяють. Якщо ви хочете суттєво змінити своє життя, вам слід не лише позбутися недієвих звичок і переконань, а й замінити їх на здорові. Ви самі обираєте напрямок свого шляху, знаходите дорожні вказівки та слідуєте їм. Ступивши на шлях звільнення, важливо зважати не лише на те, від чого ви звільняєтеся, а й на те, заради чого хочете бути вільні, що прагнете робити, ким стати. Зрештою, коли ви зміните своє життя, то не станете новою людиною. Ви станете справжнім єдиним діамантом, який не можна замінити на схожого, на який ніколи більше не буде. Все, що з вами трапилося, будь-який вибір, що ви робили, будь-який захід, до якого ви вдалися, все має значення, все корисне, все, що не мусите відкидати старе та починати з чистого аркуша, аркуша. Все, що ви робили раніше, привело вас туди, де ви є зараз. Підсумковий ключ до свободи і далі повертатися до справжнього себе.